<gasps> Я що, читер? Ну що, усім привіт, як ваші справи? Після оновлення шукаємо нові пушки та нову мету. Вирішив спробувати ладру та AMAX. Т Т К в нього ну дуже швидкий, віддача не складна. Та й також від цієї пушки відчувається якийсь такий непоганий вайб. Усім рекомендую. Збірочки будуть у кінці відосика, тож приємного перегляду та погнали! Ну що, залітаємо до них.
What?
Ну і ладно, пройдемо іншим шляхом. Що у вас тут відбувається? Я не буду спати спокійно, якщо їх не закрию. Ну що, добрий вечір, диспетчер. Як же вона стирає, хоч би хтось авік накинув. У, душніли кляті. Змінюю на більш вигідну позицію. І що ви скажете тепер? Боже, а пахне як. То починається знову ці фотоапарати снайперські. Ну то нічого, я вас дождуся, душніли кляті. А, ти хто такий? Що, думаєте, що я злякався чи що?
Ну все, моя місія виконана, тепер можна спати спокійно. Цілую плечі і до встречи, амігоси. Ні, ну ти подиви, що витворяє цей чіт. Ой, aim assist. Хто не знав, ось тут, до речі, завжди халявний селфік лежить. Десь тут були. А, чую, чую. Але він вже нічого не чує. Ха-ха. Боже, яка я мразь. Дивіться, показую лише один раз. Ну і в другий раз покажу, я не дуже гордий. В такій зоні запригаєш сюди нагору та маєш дуже приємну позицію. <gasps> Я що, читер? Ну ось і все. З мене топчик та збірки, а з вас лайкосик та підписка. Всім добра та до нової зустрічі!